Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Panina і це подкаст «До мурашок». Подкаст, в якому ми вибудовуємо потихесеньку, помалесеньку інструменти самопідтримки в цей особливий, непростий для всіх наш час. Це такий подкаст ніби і про інсайти, і про інструменти, і про самопідтримки, і про любов до себе. Коротше кажучи, ділюсь з вами тим, чим живу сама, що викладаю на своїх лекціях, на практиках, в залі для йоги і в будь-яких інших інструментаріях, які використовую спочатку для себе, а потім для вас. Сьогодні, насправді, я дуже давно не виходила в ефір, бо багато всього несеться, але в мене був іще один, ще одна причина, чому я не виходила з останнього відео так довго. Якщо ви пам'ятаєте, якщо слідкували, якщо не слідкували ви тут вперше, я вас рада бачити, що останні декілька відосів мали між собою невеличку логічну лінію. Бо коли мене запитала, а що таке самопідтримка, що то там в тебе за онлайн-курс по самопідтримці, що в тебе там за групи такі, але питання було навіть не про а, менеджерську складову того курсу, питання було про те, що таке самопідтримка, ти про що взагалі розказуєш. І тоді я вирішила, що системно можна розділити цей підхід, який я використовую і розказую іншим, бо дуже він мені заходить, на такі дуже-дуже умовно три складові, яким я присвятила три відео. Сьогодні третє. Три складові про самопідтримку – це розуміти себе, приймати себе. Лінки на ці два відосика я вам залишу внизу. Це попередні відосики тут на цій сторінці. Пам'ятайте, що на Ютубі тепер такі історії, щоб побачити відосики, вам треба зайти на сторінку мою, або будь-кого, кого ви дивитесь на Ютубі, і зайти на вкладки відео. Бо там окреме відео, окремо прямі ефіри, останні відоси. Краще от на вкладку відео, і там все буде по порядку, більш-менш. Отже, три елементи по самопідтримки. Розуміти себе, приймати себе. І третій, саме про сьогодні ми про нього будемо розмовляти, я поясню, чому саме сьогодні, чому я так довго втикала і не розказувала вам про нього. Третій підхід – проявляти себе. Ті, хто слухає мене якийсь час, ви знаєте, що я люблю використовувати різні астрологічні штуки, використовувати слова енергетика, астрологія, знаки зодіаку, планети, бо вірю в це, живу цим. Частково це дуже-дуже мій елемент життя і будови мого особистого життя і професійного життя. І от ми з вами зустрічаємося сьогодні по декількох причинах зразу.
А що це за час, коли я виходжу до вас в ефір? Не знаю, коли ви це будете дивитись, все одно це впливає на нас якийсь час. І все одно, навіть якщо ви будете дивитись не зараз, а через якийсь час, то інсайти, які є тут, ви можете використовувати на будь-який момент свого життя, якщо вони ваші, і якщо саме зараз вони вам резонують, якщо, можливо, якась інформація з того, що я кажу, визиває у вас мурахи по тілу, то тому цей подкаст і називається «До мурашок». Отже, зустрічаємось ми з вами в такому форматі. В день, я записую це в день вівторок, двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні е, почався молодик, молодий місяць у знаку Овна. І взагалі цей тиждень, він дуже особливий. Одразу без прелюдій скажу вам, ми сьогодні розмовляємо про проявлення себе як третій елемент самопідтримки, а знак зодіаку Овен, незалежно від того, коли ви народилися, пам'ятаєте, да? Кожен з нас має по своїй натальній карті астрологічній всі прояви всіх дванадцяти знаків зодіака, якщо ми розмовляємо про класичну західну астрологію. І от знак Овна, навіть якщо ви народилися в вересні, також притаманний вам. Енергія Овна впливає на нас в цілому, тим паче, коли сонечко переходить в Овна, або в Діву, або в Терези, в будь-який знак. І ви знаєте, що я інколи люблю про це розмовляти або писати про це в Telegram-каналі. І сьогодні особливо важливо розказати вам про це все, бо Овен – це енергія, яку кодово можна назвати me, myself and I. Енергія Овна – це енергія першого будинку в натальній карті, це енергія вашого кожного, вашого, мого проявлення в світ як особистості. Хто я? Я, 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 я. Якщо у вас зараз в голові відтворилася фраза «я остання літера в абетці», то ви можете трішки, можливо, порадіти, що, о Боже, в нас так всіх багато спільного, радянське виховання або радянське виховання наших батьків або прабатьків. Але нічого доброго в цьому ствердженні немає. Якщо воно все ще впливає на ваше життя, то я рекомендую його викарчувати, як сорняк, десь з огорода і засадити на його місце щось більш самопідтримуюче, самостверджуюче, розвиваюче вас як особистість. І знак Овна цьому може допомогти. А сонечко в Овні може дуже сильно цьому допомогти. Бо енергія Овна – це енергія проявлення вас. Вас У тому форматі, на який ви готові саме зараз. Але про все потихесеньку. Чого ще я пишу е, цей запис сьогодні? Я вчора написала в Telegram-каналі, на якому, на який також є ссылка внизу в описі. Я більше люблю останнім часом використовувати саме це джерело інформації для вас, або, правильно сказати, комунікацію з вами тримати через Телеграм, бо він для мене зручніший. Я можу давати інфопосили, я можу давати в будь-який момент лінки, на що я спираюся, або що я дивлюся, або що, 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 що. І Телеграм мені цим дуже сильно підходить. І я вчора написала такий нормальний лонгрід, розповідаючи, що цей тиждень він дуже особливий. Зараз поясню, чому вам, якщо ви не читали цей пост, або нагадаю, якщо ви читали його, що цей тиждень він розпочатковує дуже цікаво, енергетично, космічно, астрологічні процеси, які допомагають нам на нашому шляху зараз, знову ж таки, самопідтримки і реалізації. Бо, по-перше, це весіннє рівнодення, яке ще наші пращури святкували багато тисячоліть. І не просто так, бо весеннє, весіннє рівнодення – це початок року. Для наших пращурів був, і астрологічно це також початок року. Саме зі знаку Овна, як я вам сказала вище, Овен – це перший знак натальної карти, вони також мають дотичність один до одного. Це початок астрологічного нового року. Це початок. Вважайте, що саме зараз планети, астрологія, енергетика от тих самих тонких метафізичних штук, які комусь може бути незрозумілими. Але ви ще тут, ви ще слухаєте мене на восьмій хвилині. Супер, давайте продовжимо цю історію. Зробимо вигляд, що ми в це віримо. Або ми правда в це віримо. В ті казочки, що Аня розповідає. Тільки це не казочки. Ну так ось. І це енергія молодика разом з весіннім рівноденням і з початком весни, з початком того, як природа оживає, вона дуже мудра, наша природа, наша планета Земля. Чомусь а, в північному зараз а, полушарі, да, в нас початок, початок, початок. Це енергія початку, засіяння, очищення, безумовно. Бо зараз дуже активно в епіцентрі розкупаються, що там, перчатки, граблі, все, чим можна почистити своє подвір'я або свої городи, і засіяти нове. Що для нас це значить енергетично? Що нас підтримують на шляху до створення чогось нового. Новий етап, не знаю, відносинах з собою, новий етап на роботі, новий етап ваших м, проявів. Про це ми також трішки пізніше зараз поговоримо. Будь-що, що для вас наразі в вашому житті актуально, як під назвою нове, от на все це вам зараз дають енергію і сили.
Саме тому я розповідаю про планети і астрологію, бо я кажу, як воно по одній з версій зараз є, і пропоную вам або просто довіритись і взяти цю допомогу, або навіть відчути, можливо, ви вже відчуваєте, а я знаю багатьох з вас, хто відчуває і просто паралели, паралелить, тому що ми всі проживаємо типу щось своє, але насправді дуже схоже. І от зараз це бажання, особливо коли в Києві тут весна і пташки, і бажання жити, розуміючи, особливо коли війна прямо тут і зараз, але ми все ще живі, продовжувати жити, задавати собі серйозніші питання, ніж будь-коли. Жити як? Жити навіщо? Створювати що? Будувати що? І навіть якщо це не в рамках чогось величезного, не знаю, на рівні Всесвіту, планети, навіть країни, можливо, ресурси зараз вистачає на свою родину, або, можливо, тільки на себе. Але будувати, запитувати, а як я, а як що я, як я можу себе підтримати більше, як я можу реалізувати свій потенціал, як я зможу більше зрозуміти себе, як я можу по-доброму до себе ставитися. І от зараз весіннє рівнодення, початок, new fresh energy. Друге, це молодик, це завжди, ті, хто чує мене не в перший раз, я знаєте, що я кажу, новий місяць – це завжди про маніфестацію, про новий цикл, про початок місяця. Тому пишіть цілі, маніфестуйте, мрійте, записуйте рукою, не в нотатках телефона, не десь в голові, саме рукою фізична дія, як інструмент терапевтичного письма. Письма працює з нами, бо це фізична, механічна дія, коли я записую. Ось про що молодик. Але кожен молодик, я пропоную, крім того всього, крім маніфестації цілей, я пропоную вам трішки додаю інфи, в якому знаку зараз цей місяць. Бо це трішки налаштовує нас, а про що саме зараз маніфестувати. І я пояснюю вам, що це вовні. Зараз це молодик вовні. Це початок, а овен, молодик – це початок, а овен – це енергія прояву себе. І ми повертаємось до теми вище. Третій елемент самопідтримки. Перший – розуміти себе, другий – приймати себе і третій – проявляти себе. Я не буду повторювати зараз перші два пункти, можете поставити паузу, переслухати ті перші два. Апріорі беремо, що зрозуміти себе, трішки розуміємо, приймати себе трішки розуміємо і наступне – проявляти себе. Ми соціальні люди, і це прекрасно, ми живемо в соціумі, ми є частиною великого людства, всесвіту, колективу, українців.
своєї маленької групи ком'юніті, десь, можливо, близькі дру- друзі або якийсь колектив проектний. Ми частину чогось більшого, ніж ми. Але все йде від нас. Тому прояв і проявляти себе, коли ми себе розуміємо, і коли ми себе більш-менш приймаємо або хоча б на шляху до прийняття своїх сильних сторін, не дуже сильних, різних якостей, працюючи над котрими, ми можемо йти вперед на прояв себе. Овен нас цьому вчить. Бо прояв себе у світ, воно таке одночасне і різнобоке. З одного боку, я маю розуміти, що якщо я частина великого колективу людства, ком'юніті, бла-бла-бла, не я, знаєте, з позиції я нарцисизму нездорового такого, незціленого, травмованого статусу. Я вас тут всіх, тому що я найголовніша. Ні. Це коли ми йдемо, проявляємо себе у світ, знаючи, хто я, про що я, що є моїми цінностями. Якщо ви цього ще не знаєте, то це прекрасний час задати собі питання. Навіщо я прийшов в цей світ? Що я хочу тут створювати? Яке життя я хочу проживати? Що це є моє життя? Живу я своє життя чи живу очікуванням інших людей навколо? Живу я своє життя чи живу життя за батьків, за дітей, за коханців, за подруг, за друзів, за колектив? Або все-таки я проживаю своє життя і свідомо обираю бути частиною того чи іншого колективу, групи людей, родини, зграї. Ці всі питання найкращий час саме зараз відповісти собі на них. І повторюсь знов краще письмово. Пам'ятаєте, в мене тут є відос, в якому я пояснюю, чому писати це важливо і що таке терапевтичне письмо. На нього також лінк залишу.
Я почала впочатку і не розповідала вам, не розповіла до кінця. Вчора, коли я, письмово розписала про весь цей період, і ще там є декілька елементів, про які я скажу, впевнена, що я така молодець, ну так вже розписала в Телеграмі, ну вже про всі енергії розказала, і про молодик, і про весінні рівнодення, про Плутон, що переходив в Водолей. Все розписала. А потім я отримую питання і в коментарях в Телеграмі, і в особисті людей, які сьогодні на йозі зустрічала. Так а робити що з чим? Що з цим робити? Деякі з ваших питань були ну дуже масштабні. Ну там не то, що, як мій батько казав, без ста грамів не розберешся, там серйозні масштабні питання. Про життя, про себе. Типу, а що мені з цим робити? Якби ви мене зараз ще запитали це питання, що робити зараз у цей молодик мені, я б сказала вам наступне. Задати собі питання письмово, хто ви є? Що є вашими сильними сторонами? Що для вас ваше життя? Яке життя ви хочете проживати? Як ви хочете себе почувати? Що ви хочете відчувати? Які ви хочете відносини з собою? Як ви хочете проявляти свій, в цей світ свої сильні сторони? Зверніть увагу, скільки питань було вище. Сім, вісім. Всі вони були виключно про себе. Хто я? Я розумію, що ми зараз можемо вдатися в філософські питання. О Боже, це таке питання. Його тисячоліттями люди задають. Супер, все супер люкс. Але давайте не про філософію, давайте про конкретику. Прям беріть ручку, беріть блокнот і записуйте, хто ти. І далі підуть версії. Я Аня, я донька, я жінка, я дружина, я подруга, я викладачка з йоги, я коуч б-б-б-б-б-б. Це будуть якісь ролі, які ми виконуємо. Супер. А потім докопайтесь до суті. Відчуйте відповідь на питання, хто ви. Або ким ви хочете бути, коли подорослішаєте. Ви можете відповісти на це питання: я хочу бути щасливою людиною. Супер. Тоді наступне питання. Що робить тебе щасливим? Список. Потім погляд зі сторони. Коли я останній раз це робил, робила? Розумієте? Масштабність і важливість кожного з цих питань я не зможу описати навіть в одному відосику.
Мені здається, що наскільки це можливо, я ділюся з вами цим всім в відосиках тут в подкасті, в постах в Телеграмі, в наших зустрічах онлайн, в різних, і на молодик, і на повню, і на заняттях йоги, і на цвяхостоянні. Це все такий кладязь цінностей, що для мене є цінним, яке я пропоную вам, тому що сама цим живу і розумію, як воно впливає на моє життя. Дуже скоро я розкажу світу про, і вам також, про свій проект, який буде мати, дай Боже, більш таку матеріальну реалізацію, щоб допомогти ще більшому кількості людей, в даному випадку жінок, вибудувати самопідтримку, познайомитися зі своїм люблячим внутрішнім спостерігачем, не критиком і внутрішнім хижаком, а саме люблячим спостерігачем, познайомитись і дізнатися, що у вас є внутрішній фанат, ваш. Але про це я окремо розкажу, нехай все вдасться. Я намагаюсь ці цінності про... проявляти в світ, бо я знаю, як вони працюють на мене. Описати в одному відосику, дати відповіді на всі питання буде дуже важко. Але з іншого боку, сказати вам чесно, не потрібні нам одразу будь-кому, і мені, і вам, відповіді на всі питання одночасно. Я не впораюсь, якщо всі відповіді на мої питання одночасно на мене зараз впадуть. Я з цим не впораюся. З такою кількістю інформації. Навіть якщо вона самого Бо- Господа Бога прийде до мене. Потрошки, потрошки, як кажуть турки, я ваш, я ваш, потрошечки інформація приходить. Тому знову ж таки, повертаючись, Аня, так мені що з цим робити? З тим молодиком вовні? Я кажу вам, почніть задавати собі питання про себе. Почніть розгортатись до себе обличчям, підтримувати себе, питати, як ти кожен день. Питати, що я можу сьогодні зробити для тебе, коханий, кохана, по відношенню до себе, бачите? Я зараз не про партнера, не про дітей, не про партнерку, не про батьків, а про себе. Що я сьогодні можу зробити для тебе, щоб ти була, був щасливим? Що є радість в твоєму житті? Що зараз може принести тобі радість?
Ці питання дуже важливі. Вони можуть здаватися дуже простими, але вони допомагають вибудовувати і перейти до наступного. Коли я розумію, що плюс-мінус, я розумію, що отут я, отут мої цінності, які ще не зрозуміли, бо так, як було раніше, вже не працює, а як по-новому я ще не знаю. От саме такі, якщо б ви запитали в мене, як можна одним епіграфом описати стан великої кількості людей навколо мене зараз, це оцей стан. Як раніше вже не працює, як по-новому я ще не знаю. Але йду по відчуттях. Десь по раціо, десь по серцю, в кого які інструменти. І потрошки змінюю. Бо не знаю, останні двадцять років мучу себе. Що б я не зробила, все бідося. Починаю це змінювати. Починаю казати, о, ти отут молодець, ти отут молодець. І це така маленька зміна по-доброму до себе, обличчям до себе, але важлива. Блін, не снідаю, а розумію, що мені потрібен сніданок. Потрошки починаю теплу водичку зранку пити. Потрошку починаю якусь кашку заварювати, вже два дня робила. Малесенький крок. Але відчуваю себе як після того? Круто, бо є ресурси в першій половині дня. Поки сонечко, і я сита, і йду вперед. Малесенький крок зробити собі сніданок, якщо вам це потрібно. Але почали робити. Молодець. Варіантів, як це буде розкриватись у вашому житті, куди направити енергію у вашому житті саме зараз, вирішувати лише вам. Але ви маєте розуміти, що якщо ви спитаєте мене, а що, про що саме зараз, я повторюсь, це час про пізнання себе. А коли ми пізнаємо себе, подивіться перші відоски з цього циклу. Розуміти себе, приймати себе. Коли є ці дві базових, я можу далі проявляти себе. Бо я вже розумію себе. Я розумію, де мені ок, де мені не ок. Я розумію свої кордони. Я розумію, коли всередині мене каже голос першої вчительки англійського, що я тупа. А де це реально моя думка, а не чиєсь нав'язана? Де це мій внутрішній критик в, в мені говорить, а де мій внутрішній фанат? Я бачу, де я обираю себе, навіть якщо всі навколо будуть ображатися каже, і казати, що я суперегоїстка, але я знаю, коли треба обирати себе. Бо спочатку маску на себе, і ресурси це також стосується, а потім на дитину, як кажуть бортпроводники. Дуже багато всього в цьому питанні самопізнанні. Чого не описати одному пості, навіть в декількох, і тим паче написати в декількох відосків. Але ви маєте розуміти, що тільки вам вирішувати, на якому ви зараз стані.
Про що ви зараз? На якому ви левелі, хоча не хочеться навіть казати про ці левели, про рівні, бо, типу, не хтось нижче, а хтось вищий, а хтось зараз про те, щоб просто почати з собою по-доброму спілкуватись, а хтось вже про те, щоб спілкуватись з зірковою родиною, янголами-охоронцями або телепатично з подругами. Це не значить, що хтось вище, а хтось нижче, хтось в різних умовах, в різному досвіді. Ми не порівнюємо. Ми з собою. З собою по-доброму. Це крок номер один. І все, що зараз просить нас робити енергія молодика в Овні, самопізнання. Хто я? Чого я хочу? Мої сильні сторони. Що для мене щасливе життя? Як я хочу проживати життя? Це питання, на які варто собі відповісти. І тим паче, що це молодик. Якщо ви зрозумієте, побачите, не зрозумієте, скоріш, побачите відповіді на ці питання, ви точно зрозумієте, що маніфестувати на цей молодик, що загадувати, що просити, що писати як цілі. Але спочатку потрібні відповіді на оті питання по самопізнанню. І тут важливий елемент, що хотіла ще сказати, і про весінні рівнодення, і про молодик в Овні, що наступний молодик буде також в Овні. Хоча частіше за все молодики змінюють свій знак. Цей раз він не змінить знак. У знаку є також ще й градус. І от сьогодні молодик почався в Овні в градусі нуль, а через місяць це буде молодик в градусі двадцять дев'ять. Тобто Овен разом з нами наступний місяць пройде ціле коло. Ніби, знаєте, з маленького овна такого енергії самопізнання, як у дитинки ще. Бо ми нові люди, строїмо, будуємо новий світ, ми щось таке дуже нове, повторюсь, те, що раніше було, не працює, як по-новому ще не знаю. І ось за наступний місяць сьогоднішнього дня, до наступного місяця, до наступного нового, нового місяця молодика в Овні, нам дають можливість енергетично зрозуміти так, хто я, зрозуміти свої цінності. Таке, знаєте, maturity, подорослішати в питанні me, myself and I. Не мочити себе, а повертаючись обличчям до себе, зрозуміти, прийняти, побачити себе істинного істину. Не очима очікувань інших людей, не розчаруваннями батьків, чи вчителів, чи колишніх, чи майбутніх, хезе, а з собою розібратись. Я і я. Як там справи у мене з собою?
Бо коли ми налагодимо в голові ситуацію, тоді ми зможемо виходити в світ більш впевнено, проявляти, казати своє так чи ні більш впевнено, проявляти кордони, заявляти свої бажання і реалізовувати те, що нами заплановано. От такий неймовірний період. Я сподіваюся, що я дала вам тепер і практичні інструменти, що робити в цей період. І так, це найкращий час, щоб проявляти себе. Але якщо ви поки в стадії, коли ви не розумієте, хто ви, то тоді найкращий ваш друг – це ви самі. Спробуйте ставитися до себе як до найкращого друга, найкращої подруги. І вже починаючи з цього, задавати питання, писати відповіді. І маючи це таке, знаєте, як ті подушки або одіялка, які коти, коцики під себе отак лапками підпирають, маючи такий базис, вже йти далі у світ. Я думаю, на сьогодні достатньо. Happy New Moon! Бережіть себе. Пам'ятайте, що світло завжди переможе темряву. Обійняла, поцілувала.